Вітаю та ласкаво запрошую до M M S Energo. В цьому відео ми розберемо перший крок системи калькуляції та його особливості. Розрахунок складається з дев'яти кроків. Кожен крок має певну кількість пунктів. На першому кроці є чотири пункти, які необхідно заповнити. В першому пункті першого кроку необхідно внести дані про будівлю, місце знаходження, об'єми, площа та інші показники. Зверніть увагу, що фіолетові рядки заповнюються автоматично, а блакитні – самостійно. Після того, як вся інформація заповнена правильно, натисніть на кнопку «Далі» у правій нижній частині екрана. Наступним пунктом є внутрішні умови будівлі. Ці показники заповнюються автоматично в залежності від інформації, яку ви надали до цього. Перевірте, чи всі рядки заповнені, та перейдіть на наступний крок. Третій пункт першого кроку – це фактичні дані про опалювальний період. Зверніть увагу, що всі рядки заповнюються самостійно. Після заповнення перейдіть до наступного пункту першого кроку. На пункті «Фактичне споживання енергії будівлею» необхідно заповнити всі показники. Проте, у випадку, якщо у вас відсутні дані, вкажіть у рядку нуль. Після внесення всіх необхідних показників натисніть наступний крок у нижній частині екрана.